Відпустіть. Відпустіть людей, які вас не люблять. Заслужити й домогтися їхньої уваги — марна трата часу. Ви ніколи не доведете, що достатньо гарні, гідні й важливі. Так буває, вас просто не люблять. Закінчіть ці історії і відпустіть цих людей. Залиште в спокої тих, що ниють і скаржаться. Ви не можете врятувати людину, якщо вона сама не має наміру рятуватися. Ви не зможете допомогти, навіть якщо докладете великих зусиль. Потік негативу, що виходить із людини, вам ніколи не зупинити. То навіщо приймати все це на себе? Ідіть своєю дорогою, не шукайте зустрічі з тими, кому ви не потрібні. Коли людина вам цінна, ви завжди знайдете час і краплину уваги. Чому ви думаєте, що в інших не так? Вчинки людей завжди говорять про ставлення до вас. Не витрачайте життя на тих, хто до вас байдужий. Ідіть від тих, хто ріже ваші крила. Не терпіть принижень, насмішок і вбивства вашої цінності. Як довго ви вірили словам тих, хто зупиняв порив вашої душі, сіяв сумнів у вашому успіху, топтав ваші мрії та плани. Відновлюватися після такого важко і довго. Залиште людей з їхньою думкою. Бережіть свій світ і свою енергію щосили. Це може бути важко і страшно, але зробити це варто. Ви не зобов'язані подобатися всім і любити всіх. Ви не повинні терпіти те, що робить вас нещасним. Ніколи не зраджуйте себе і довіряйте голосу своєї душі. Він не обдурить. Він не обдурить.